Так, друзі, доброго дня. Трошки хочу по холодильниках розказати. Я сьогодні поставив, вірніше, вже доробив компресор оцей Bitzer. Зараз буде шуміть, одійду. Так, а покажу, що не треба ставити. Оце слабі компресора. Ну, вони то якби держать свою температуру, але ось 13,3. Там, по-моєму, там встановлено 5, ну це недавно включили. Але ці компресора довго набирають температуру. І тут на 404-му <coughs> фреоні. Так, тут буде шуміть, погано буде чутно. Ну, це 15,3, 15,2. Більше не опускалося, але нам такої тут температури і не треба. Не добрав він до 20. Значить, ставимо на плюс 2 для сиру. Якраз підійде. Зараз включиться конденсатор, буде шуміти. Ну, зараз я його виключу. Оце все перероблено. Ця вся система перероблена мною. Он здохляка ця замкнула обмотка на корпус. Це компресор Копеланд. Важенний, там, я не знаю, 120 кг, оцей 99 кг. Модель його 4BES 9Y, фу, нагрівся 40S. Це також був пробний варіант. Вірніше, він і є. Стоїть такий компресор зараз 125 тисяч гривень. Це так, на всякий випадок. Може, хто захоче купити. Ось тут така система. Все, що тут було, я викинув, поставив контролер. Ну, це на оттайку реле, бо тут трошки не тут слабенький контролер. Можна ставити двохканальний 917, щоб на обігрів був. Але він дорогший. В принципі, вистачає і цього. Так. Можна було ще на всасуючий контур ставити, але тут ТРВ було не ТРВ, а електроклапан такий був. Ну, він як ТРВ працював, щоб в обратку. Але він не працював. <clears throat> Система упрощена на РДшках. Ось регулятор давлення, тобто тиску.
Фільтр новий, все стоїть. Отут була утечка, і отам була утечка, і трошки через оцей ніпель підтравлювало, вже не травить. О. По шариках видно, що тут фреон є у рідкому стані. Ну, нагрівся компресор з утра, не вимикався практично. Ось він на подушечки, я його поставив, так як ішли в комплекті. О. Мені подобається, як він тихенько працює. Ну, тут ще ці доходяги у нас, але поки справляється. Тут також це дешеві варіанти, а тут взагалі МТ-50 на 22-му фріоні. Ну, якщо керівництво буде згодне, то поставимо і сюди такий біцер або чуть потужніший. Можна на 41 кубічний метр. <coughs> Господи. Ладно, там уже старенькі ці стоять. По продуктивності можна на 41 кубічний метр брати, не менше. Це чотирьохциліндрова модель. Бо вже я то поекспериментували ми так. Не подобається мені це неподобство. Так, щит закриємо зараз. Що б хотілося додати, ну, якщо хто буде переробляти ці рефконтейнера на якісь інші компресора, то краще ще взяти шестициліндровий. Головне, щоб він сюди вліз. Вліз в нішу цю. Та влізе. Друге діло буде з пайкою проблема, труб, оцих поворотників. Хто на яку хоче температуру, на таку й робіть. Якщо на мінус 18 і нижче, треба на контур САС економайзер робити таким макаром, як ото ТРВшка стояла. Так як у тих холодильниках, зараз я покажу, як воно було. Ось. Ось воно було після фільтра. Отак, ось сюди йде. Ну, туди на всас, воно під циліндр охолоджує і так же само на всас заходить. На компресорах, зараз підбіжу.
На тих, що у нас в мінус йдуть, ось як стоїть, ось сюди шестициліндровий, ось сюди на всасі стоїть. Показую все швиденько, ось працюючий, там, допустим, мінус 17,4. Ось іде, ось економайзером діло. І тут іде на всас. Тут навіть обмерзає кришка. Це найновіший у нас контейнер, це зараз він в оттайку стоїть. Тут також по контуру всасу є ЄРВ стоїть. Електронний регулювальний вентиль. І тут і так, і так, і так. Ну, коротше, друзі, якось так. Все, на цьому буду відео закінчувати. Ось також це не я переробляв, це хлопчина там з Чернігова переробляв. Я переробляв оце, ставив. Отак. Вон Саша бігає вже. Так, отакий контролер ставив ще. Але він без оттайки. Кареловський. Ось цей двохканальний Еко. Євко. О, оце самий-самий підходящий варіант. Зараз камера передає, що мигає. Ось включився компресор. Це двохканальний, він 12-вольтовий. Так, виключаємо, він нам не потрібен. Це самий варіант. Це одноканальний так само. Ну, нам його вистачає. Це ось кареловський контролер. Ось. Він такий, ну він без оттайки. Все, не будемо включати, там люди у вагончиках знаходяться. Зараз цей наш останній підопічний підбере температуру плюс 2, якраз підігріється і будуть сир завозити сюди нам. Ну, якось так, друзі. Все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, хто що хоче, дурного не пишіть, підписуйтесь на канал, може щось ви підсовітуєте, може я комусь щось підсовітую. Але ну, тут питань багато по цим холодильникам, так що дуже цікава тема. Я вже займаюся десь 7 років цим ділом, так що якось так. Все, всім удачі, до побачення.